Знаєте, одного разу мав розмову з моїм товаришем, нині покійним, і він почав говорити, що його там запросили в церкву. І мені стало цікаво, яким чином працює проповідь Євангелія, як люди з іншої церкви досягають людських сердець. І як виявилося, я в нього почав розпитувати, і він мені говорить, що, кажу, що тебе змусило туди піти? А він говорить, сказали, що в кінці будуть роздавати гуманітарні пакунки, продуктові набори. І знаєте, я почав питати, а про що там хоч розказували? Він каже, я не знаю, я не слухав. Ну, кажу, хоч ім'я Ісуса Христа ти там чув? Та каже, наче чув. І знаєте, людина, яка прийшла в церкву за продуктовим набором, вона не буде слухати про спасіння душі. І що це за методи такі? Ісус, знаєте, не ходив і не роздавав їжу. Були винятки, коли дійсно була потреба людей в цьому. Він акцентував свою увагу на духовному спасінні. Він акцентував свою увагу на покаянні, на духовній складовій нашого життя. І знаєте, сьогодні теж зустрічався з різними там людьми, зокрема в соціальних мережах, які приходять і гонять там на пасторів, на церкву, і які переманюють людей з інших церков, говорячи, що там ваша церква не така, а моя там правильна і тому подібне. Хтось визначає церкви по деномінаціям, до якої деномінації ви належите. Але знаєте, Ісус не належав до жодної з деномінацій. І таким людям хочеться сказати, і завжди говорю таким людям, де ви були, коли я просто, можна сказати, помирав і духовно, і фізично, коли була занедбана моя душа, коли я просто був в такому не дуже гарному стані і на грані смерті. Де ви всі були? Церква допомогла мені вибратися з цієї прірви, церква мене навчила духовним принципам, церква за мене молилася, церква мене вимолила, церква мені дала сенс життя, церква показала мені моє істинне призначення і дала мені духовне народження. Це найголовніше – народитися згори. Так от, треба таких коментаторів і умніків ставити на місце, тому що це вовки в овечій шкурі. Ісус про таких теж говорив. Тому треба дивитися на плоди. Ісус теж наголошував, дивитися на плоди. Дерево видно за плодами. Якщо церква досягає людських сердець, якщо люди звільняються від гріхів, якщо люди стають служителями і служать Богу, то це є істинна церква, церква, в якій люди спасаються і можуть пізнати істину і допомогти іншим людям спастися. Якщо там акцент, фокус на якихось гуманітарках, ще на чомусь, на якоїсь брехні, на якихось чудесах, ще на чомусь, на фокусах якихось, то це не церква, це зборище сатанінських. Тому майте розум Христов, щоб розрізнити, хто від Бога, а хто від диявола.